Сьогодні близько опівдня рух Нікопольською трасою в напрямку Радушного був ускладнений. Все через зіткнення Део Ланоса з вантажівкою.
Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участі легкового та вантажного автомобіля. В результаті зіткнення постраждало дві людини.
Зі слів водія МАНа, чоловік за кермом легкового авто порушив правила дорожнього руху. Ланос розвертався через подвійну суцільну смугу та в'їхав у бік вантажівки. Водія та пасажирку легковика з понівеченої автівки дістали рятувальники. Постраждалі у другій міськлікарні.
По скорой помощи сегодня поступило двое пострадавших в Д Т П. Были доставлены на приемное отделение. Оба осмотрены, госпитализированы в отделение политравмы. Мужчина сорока шести лет был поднят в операционную. Состояние его тяжелое. Женщина средней тяжести.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.